Співпраця між братами та сестрами підвищує виживання личинок жуків навіть без батьківського піклування. Сімейні зв'язки, як жуки-могильники переписують правила виживання і що це говорить про нас. У природному світі, сповненому жорстокої конкуренції та боротьби за ресурси, ми звикли бачити сім'ї як арену для суперництва, де кожен член бореться за увагу та турботу батьків. Але нещодавнє дослідження, проведене в університеті Байройта, змусило нас переосмислити цю усталену парадигму. Виявляється, навіть за відсутності батьківського піклування, наявність братів і сестер може істотно підвищити шанси на виживання для личинок жуків-могильників. Це відкриття не просто цікавий факт зі світу комах, воно ставить під сумнів наші уявлення про сімейні відносини і пропонує нові перспективи для розуміння еволюції соціальних структур, включаючи і людських. Мене завжди цікавили складні стосунки у світі тварин. Спостерігаючи за зграями птахів, за левиними прайдами, за слонячими сім'ями, я помічав, як тісно пов'язані долі окремих особин і як важлива роль соціальних зв'язків для виживання всієї спільноти. Але в контексті сім'ї, де зазвичай домінує ідея суперництва за батьківську увагу, відкриття вчених з Байройта звучить особливо несподівано. Жуки-могильники – модель для розуміння еволюції. Вибір жуків-могильників Nicrophorus vespilloides в якості об'єкта дослідження виявився вкрай вдалим. Ці комахи мають унікальну особливість: і мати, і батько активно беруть участь в турботі про потомство, готуючи і охороняючи тушу, де вирощуються личинки, а також годуючи їх. Однак, що особливо важливо, личинки здатні виживати навіть за відсутності одного або обох батьків. Ця здатність до адаптації робить жуків-могильників ідеальним модельним організмом для вивчення впливу ізоляції членів сім'ї на виживання. Експеримент, проведений вченими, був продуманий до дрібниць. Личинки вирощували в різних умовах, або на самоті, або з братами і сестрами, при наявності або відсутності батьківського піклування. Різні тестові групи дозволяли виявити вплив кожного фактора на виживання личинок. Результати виявилися вражаючими: личинки, які виросли з братами і сестрами, демонстрували значно вищу виживаність, незалежно від того, були батьки поруч чи ні. Спільне жебратство – ключ до виживання. Що ж змушує личинок жуків-могильників отримувати користь з присутності братів і сестер? Вчені припускають, що це пов'язано з явищем, яке вони називають спільним жебратством.
Личинки, перебуваючи разом, більш ефективно привертають увагу батьків і стимулюють їх до більш активної турботи про потомство. В результаті кожен личинок отримує більше ресурсів, ніж якби він перебував на самоті. Цей механізм здається напрочуд елегантним та ефективним. Замість того, щоб конкурувати один з одним за увагу батьків, личинки об'єднуються, щоб стимулювати більш активну турботу про весь виводок. Це приклад того, як співпраця може бути більш вигідною, ніж конкуренція, навіть в умовах обмежених ресурсів. Чому це важливо для нас? Відкриття вчених з Байройта не просто цікавий факт зі світу комах. Воно ставить під сумнів наші уявлення про сімейні відносини і пропонує нові перспективи для розуміння еволюції соціальних структур. Переосмислення ролі сім'ї. Традиційно ми розглядаємо сім'ю як арену для суперництва, де кожен член бореться за увагу і турботу батьків. Відкриття вчених з Байройта показує, що співпраця і взаємопідтримка можуть бути не менш важливими факторами виживання. Еволюція соціальних структур, вивчення соціальних взаємодій у інших видів допомагає нам зрозуміти еволюцію сімейного життя та висунути гіпотези про те, як могли розвиватися сімейні структури в інших тварин, включаючи людину. Людський досвід, хоча ми і є складними соціальними істотами, в основі наших взаємин, як і у жуків-могильників, лежать потреби в турботі, підтримці та співпраці. Усвідомлення цього може допомогти нам побудувати більш гармонійні та ефективні сім'ї та громади. Особисто я завжди вважав, що підтримка сім'ї та зміцнення соціальних зв'язків є ключовими факторами добробуту та успіху. Відкриття вчених з Байройта підтверджує цю точку зору і дає нам нові підстави для зміцнення соціальних зв'язків і розвитку культури співпраці. Поради та рекомендації, як винести уроки зі світу жуків-могильників. Зміцнюйте сімейні узи, підтримуйте тісні стосунки з членами своєї родини, приділяйте їм час і підтримуйте. Розвивайте навички співпраці, вчіться працювати в команді, знаходити компроміси і вирішувати проблеми разом з іншими людьми. Створюйте підтримуюче оточення, оточуйте себе людьми, які вас підтримують, надихають і допомагають вам рости. Будьте відкриті до нових ідей, не бійтеся переглядати свої переконання та вчитися у інших людей. Цінуйте цінність взаємодопомоги, пам'ятайте, що разом ми можемо досягти більшого, ніж поодинці. Укладення. Відкриття вчених з університету Байройта – це не просто науковий прорив, це запрошення до переосмислення нашого розуміння сімейних відносин і соціального життя. Світ жуків-могильників, незважаючи на свою уявну простоту, відкриває нам нові горизонти для розуміння еволюції соціальних структур і пропонує цінні уроки про те, як будувати більш гармонійні та ефективні сім'ї та спільноти.
В кінцевому підсумку, усвідомлення цінності співпраці і взаємопідтримки може стати ключем до виживання і процвітання як для окремих особин, так і для всього людства.